Доброго дня, мене звати Поліна, я навчаюся в Черкаському державному технологічному університеті на будівельному факультеті за спеціальністю 193 «Геодезія та землеустрій». Зараз я переходжу на четвертий курс мого навчання, я майбутній геодезист і землевпорядник. Така професія нині дуже актуальна, хоча, в принципі, вона була актуальна і затребувана завжди. Чому? Тому що така спеціальність зв'язана з скарбом нашої країни, землею. Взагалі, освіта у сфері землеустрою набирає популярність на тлі неймовірного зростання ринку торгівлі землею і нерухомим майном. А випускник спеціальності геодезія та землеустрій є основним учасником землевпорядної, кадастрової та оціночної діяльності. Взагалі, хто такий землевпорядник? Фахівці з геодезії та землевпорядкування займаються відведенням земель підприємництвам та організаціям для суспільних потреб і громадянам під індивідуальне будівництво. Здійснюють оформлення та видачу документів на право власності, організовують раціональне використання та охорону земель, займаються експертною оцінкою землі та нерухомості. Фахівці-випускники працюють у державних, приватних, обласних, міських, місцевих органах з питань обліку, в науково-дослідних інститутах землеустрою, в спеціалізованих ліцензованих землевпорядних організаціях, на підприємствах, які зв'язані з економічною і правовою діяльністю в сфері землеустрою, підприємства, які займаються також оцінкою земель. Окремою вимогою є розуміння IT-технологій і геоінформаційних систем, так як сфера геодезії зазнає неймовірно стрімких технологічних змін та є майданчиком для відпрацювання величезної кількості інноваційних рішень.